Вітаю, друзі! 9 травня 2024 року Верховна Рада України скасувала судовий порядок накладення штрафів за порушення закону України про мобілізацію, а самі штрафи суттєво збільшені у декілька разів. Прибираємо емоції і спокійно розбираємось з тим, чи залишились нам якісь правові інструменти для захисту і які саме. Як завжди, чесно, коротко, без води. Підписуйтесь. Спочатку коротко про нові розміри штрафів. Відповідно до статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення військового обліку передбачені будуть штрафи у воєнний час або за повторне порушення від 17 до 25,5 тисяч гривень. А відповідно до статті 210 з позначкою 1 цього ж кодексу, за ухилення від мобілізації у воєнний час штрафи будуть для громадян від 17 знову-таки до 25,5 тисяч гривень, для посадових та юридичних осіб від 34 до 59 тисяч гривень. Але саме неприємне в цьому буде те, що зараз ці штрафи будуть застосовувати безпосередньо ТЦК. Тобто ситуація буде виглядати так. ТЦК викликає особу на певний день і час. Якщо особа не з'являється, то ТЦК навіть без винесення протоколу про адміністративне правопорушення, без дослідження наявності чи відсутності вини у особи, воно може винести постанову про накладення адміністративного штрафу. І дізнатися про це ми зможемо лише тоді, коли ця постанова буде вже виконуватися, тобто вже набуде чинності. Гаразд, це ми вияснили. Тепер до конкретних практичних питань. Питання перше. Як нам дізнатися про те, чи наклали на нас адміністративний штраф? Є два шляхи. Шлях перший – це додаток «Дія». Якщо у вас його немає, ви його завантажуєте на ваш мобільний пристрій, проходите ідентифікацію, це не складно. Після цього у меню «Послуги» переходите до розділу «Виконавче провадження». І там ви зможете прочитати про те, які виконавчі провадження про вас відкриті, а відтак ви зможете дізнатися, які постанови про накладення адміністративних стягнень до вас були застосовані. Шлях другий – через автоматизовану систему виконавчого провадження. Для цього вам взагалі не потрібно нічого завантажувати нікуди і не проходити ніякої ідентифікації. Я дам посилання у першому коментарі до цього відео, ви переходите за цим посиланням і на цьому сайті ви зможете побачити, ви вводите ваше прізвище, ім'я та по батькові, вашу дату і рік народження, і ви бачите всі виконавчі провадження, які стосовно вас відкриті. Відповідно, ви зможете побачити, на підставі чого відкрите виконавче провадження, тобто які постанови були винесені. Питання друге. Чи можете ви оскаржити постанову про накладення адміністративного стягнення? Так, зараз ще така можливість є. Не знаю, як буде у майбутньому, але ще така можливість є, і це право вам гарантує стаття 287 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Питання третє. Куди слід оскаржувати постанову про накладення адміністративного штрафу?
Є два варіанти: або до вищестоячого органу, або, як особисто я вам рекомендую зробити, безпосередньо до суду. До якого конкретно суду? Тут важливо не переплутати, не до адміністративного суду, хоча те адміністративні правопорушення. Ви маєте звернутися до місцевого суду або за місцерозташуванням вашим, тобто там, де ви зареєстровані, або за місцем реєстрації того державного органу, який виніс цю постанову. Тут кодекс дає вам право вибору на ваш вибір, але це ви будете оскаржувати саме до районного територіального суду за або вашим, або відповідача місцем знаходження. Це дуже важливо, не помиліться. Питання четверте. Який розмір судового збору ви маєте сплачувати при поданні такої скарги? Друзі, зараз, відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви звільнені від обов'язку сплати судового збору станом на момент подання такої скарги. Тобто для вас це буде безкоштовно. Питання п'яте. Який строк на подання такої скарги, тобто скарги на постанову про притягнення до адміністративної відповідальності? Відповідно до кодексу, такий строк встановлений у 10 діб з моменту винесення такої постанови. Але кодекс передбачає, що якщо даний строк був пропущений з поважних причин, то він може бути поновлений судом. Друзі, я гадаю, що судова практика піде по тому шляху, що будуть поновлювати строк для подання такої скарги, оскільки ви об'єктивно не могли укластися в строк для її подання, передбачений законом, оскільки ви дізналися тільки про сам факт накладення на вас постанови та адміністративного штрафу вже після того, як вона була накладена і вона набула чинності. Але саме для цього дуже важливо постійно моніторити або додаток «Дія», або автоматизовану систему виконавчих рішень, про яку я згадував, і постійно моніторити і дізнаватися, чи накладені на вас адміністративні штрафи, чи відкрито стосовно вас виконавче провадження, щоб згодом не пропустити строк на його оскарження і мати можливість його поновити. Питання шосте. Чи буде діяти постанова про накладення адміністративного штрафу протягом всього того строку, коли ви будете її оскаржувати? Друзі, на жаль, відповідь так, вона буде діяти. Чому? Тому що відповідно до кодексу вона набуває чинності через 10 діб після того, як ви мали право її оскаржити. А в цей строк майже неможливо її оскаржити, оскільки ви навіть не будете знати про факт її винесення. Тобто ви будете знати про цей факт, коли вона набуде чинності і вже буде передана до виконання. Саме тому, навіть якщо ви подасте на оскарження даної постанови, на жаль, вона буде діяти. Питання сьоме. Що слід враховувати при оскарженні даної постанови про накладення адміністративного штрафу?
Відповідно до статті 9 Кодексу України про адміністративне правопорушення, адміністративним правопорушенням, проступком, визнається протиправна, винна, я підкреслю, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права та обов'язки громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачена адміністративну відповідальність. А відповідно до статті 77 Кодексу адміністративного судочинства України, на підставі якого буде розглядатися ваша справа, кожна сторона повинна довести ті обставини, на яких ґрунтуються її вимоги та заперечення, крім випадків, встановлених статтею 78 цього кодексу. В адміністративних справах про протиправність рішень, дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення, дії чи бездіяльності покладається на відповідача. Оце, друзі, дуже важливо розуміти, я хочу на цьому наголосити. Тобто не ви маєте доводити відсутність своєї вини. Навпаки, ТЦК, тобто орган, який виніс постанову, має довести, що у ваших діях наявний склад адміністративного правопорушення, обов'язковим елементом якої є вина. Тобто ви винно скоїли адміністративне правопорушення. Як вони будуть це робити? Для мене це загадка. Будемо спостерігати за судовою практикою. Верховний суд України у складі адміністративної колегії. Він у своїх рішеннях неодноразово наголошував на тому, що до таких адміністративних судопроваджень має застосовуватися принцип презумпції невинуватості особи. Щодо цього принципу немає, на жаль, прямої вказівки у законі, але Верховний суд наголошував на цьому. Зокрема, таке наголошення було зроблено у судовій справі номер 463/1352/16-А від 8 липня 2020 року. В цьому рішенні він прямо, я підкреслю, прямо зазначив, що до адміністративних правопорушень має застосовуватися принцип презумпції невинуватості. А це дуже добре, тому що, ще раз підкреслю, ТЦК має бути доводити, що ви винно скоїли правопорушення. Дуже цікаво, як вони це будуть робити. І ще одне. Європейський суд з прав людини у справі Карелін проти Російської Федерації зазначив дослівно про наступне, я зараз зацитую. Презумпція невинуватості особи буде порушена в тих випадках, коли на практиці або на підставі закону, наприклад, правова презумпція, тягар доказування перекладається з обвинувачення на сторону захисту. Суд встановив порушення пункту 1 статті 6 Конвенції в частині безсторонності, рівності і змагальності.
Тобто і Європейський суд з прав людини наголошує на обов'язковості застосування презумпції невинуватості і підкреслює, що якщо ця презумпція не буде застосована, то це буде порушення статті 6 Конвенції. А це тягне за собою скасування всіх рішень національних судів на підставі рішення Європейського суду з прав людини. Не втрачаємо зв'язок, друзі. Якщо вам сподобалося відео, не скупіться на подобайки, поширюйте це відео, коментуйте, будь ласка, хоч що-небудь. І поширюйте дане відео, це дуже важливо для захисту прав і законних інтересів людей. Щасти вам!